Audi Q сім. Ось двадцять четвертий рік, майже нова машина, дуже класна, крута. Давайте вам відкрию, покажу. Будь ласка, ось це, ось це лакшері. Це дуже круто, це щось на дорогому. Із неприємного спрацювання безпеки, спрацювання безпеки і ще раз спрацювання безпеки. Позаду вже працюють люди, шукають не там, бо в неї акумулятор знаходиться під сидінням, під сидінням у водія. Ось там треба його знайти, дістати. Ось Льоха вилазь, <laughs> там шукати тобі нічого.
Серйозно?
Так, серйозно. <laughs> Так буває, нічого страшного. Так, просто мене ще ніхто не запитав, а якщо б мене запитали, то я б одразу відповів, що треба дивитись в іншому місці. Ось ще у нас такий бонус. Тут дзеркало є.
Сейчас мы
Або не там, або...
а потом поліземо там піропатрон.
Ладно, добре, я трошки вас надурив, хлопці, воно не там знаходиться.
Не зліва, а справа.
Не зліва, а справа. Ну в мене бувають ці моменти, що я трошки прозріваю, а потім не в ту сторону. Ось тут, коротше, знаходиться у нас акумулятор, тут знаходиться піропатрон на цей акумулятор. Ось е, в чому питання? Все, Льоха вже знайшов акумулятора. Е, так, е, в чому питання? Коли взриваються ці піропатрони, е, виходить наступне, вони розмикають живлення саме на стартер. Тобто у вас може автомобіль увімкнутися, все може бути супер, класно, добре, але питання в тому, що машина не буде запускатися. Буде просто так тринь, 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 тринь і все. Більш нічого. Тільки тринь, тринь, тринь. Так ось, будемо спробувати запускати цю машину. Але, якщо чесно, то в мене прогнози наступні. Піропатрон ми там зараз не обійдемо, просто візьмемо собі для аварійного розблокування такий червоний гак, котрий треба вставити у водія вже знизу. Там таке віконце, в котре вставляється ця штука і провертається. Тоді розблоковується повністю коробка, автомобіль дає живлення і з'їжджаєш. Все, самий простий варіант, щоб не, не гратися з піропатроном. Але я хлопцям заважати не буду, хай вони трошки пограються. Бо ця історія така, ну самі розумієте, не, не навчаться, не зрозуміють. Я ж то вже навчився, то хай інші також спробують. Ось такий у нас кортеж. Так, ще вам практичний урок з розблокування Audi Q сім нової. Ось тут знаходиться у нас ця дірочка, в котру треба буде запхнути. Дай, будь ласка, покажу, що. Спо-, ось це, але спочатку відкрити ось цим. Тобто, як відкрити, або ліворуч, або праворуч.
Да.
А як бачите, сервісна отвертка, викрутка ось тут.
Ще воно приїжджає, пиздилися, що воно.
Хоп. І все. Все, відкрилося. Добре, тепер там буде ось така дірка. І в ту дірку ми ось цей червоний запхаємо, і воно розблокується. Все, можна буде їхати. О, всім привіт! І сьогодні ми розберемо і покажемо вам, як розбираємо люксову тачку Audi Q сім. Це буде цікаво, це буде прикольно. Ось там Льоха вже зробив якийсь об'єм роботи. Одразу хочу вибачитись, у нас тут трошки брудно.
У нас в работе Q семь.
Дуже гарна Q сім, дуже багата Q сім. Тому відновлюємо теж по-багатому, всі запчастини оригінальні, ставимо, приміряємо, відновлюємо безпеку, красимо, і вона знову їде.
Ну, слухай, ну відновлюємо безпеку, я думаю, так не йде, тому що Льоха ще не знає, а я вже знаю, що на цьому автомобілі стеля буде з алькантари. Ось так, бах, все, вивели вам всі сюрпризи.
Да.
Коротше, по-багатому, чорна буде стеля, буде алькантара.
По-багатому. Так.
Коротше, а поки вона хоч має поїхати, <laughs> бо поки ще не поїхала сама.
Ні, та ну, щас, щас будемо її, так сказати, реанімірувати. Ну, в принципі, по пошкодженню у нас тільки навісне. Е...
А, ну давай пройдемось, хоча б, щоб люди зрозуміли, що у нас тут було, бо ми ж їм нічого не показали, як це все розбирається.
Так, ну, з такого самого, що дорогого, це у нас фар коштовного.
Коштовного, коштовного, Льоха.
Це фара ліва, яку ми е, відновили.
Так, відновили, але та історія вийшла там щось тридцять вісім тисяч гривень, і умовно відновлювання фари за тридцять вісім тисяч гривень, то така штука.
Да, відновили. Да, да. Так, і що у нас крило, заміна крила, бампер, куплений оригінал в зборі, цілий, його треба тільки перекрасити в колір.
Потім про це більш детально. Ціленький повністю, так. Десь он там він лежить, десь там, але поки ще, <laughs> поки ще не розкритий.
Да. Да, ну і все, зараз збираємо. А, заміна у нас е, радіатор інтеркулера, кронштейн, да, крила і бампера, і фари, все, все разом, да.
Ну, коротше, ось такий здоровий, класний кронштейн.
Оригінальний,
Так, тут у нас три, чотири кільця є, наче оригінальний. Е, до речі, цей також оригінальний, все як треба. Із прикольного, цікавий факт, хочу ще вам показати. А де старий? Е, оцей прикол. А, ось він валяється. Покажи мені його, будь ласка, а я хочу показати людям. Ось тут, коротше, на старому був датчик, і на новому цей датчик приїхав одразу з новим цим е, інтеркулером. Ми тут поміняли вже телевізор. Ось, телевізор замінено, підсилювач бамперу залишається на місці, бо він, типа, нормальний.
да, новий телевізор.
Ось, е, зараз ще замінимо одного патрубка, десь він тут є.
Оцей, да.
А, ось цей, бо він зігнутий. Ось так. Така штука, коротше, зігнутий. Так. Е, підсилювач залишається на місці, жалюзі ми замінимо. Е, фару відремонтували, капот тут, е, дверка наче цілі. Ось, ну і більш, більш нічого, правильно.
Да.
А, у нас ще знизу там є неприкольний момент.
Знизу пару патрубків треба поміняти. Це патрубки охолодження, ті, що йдуть на пічку, да, да, на задню пічку.
Пічку на задню, так.
Вони чи при ударі, чи при транспортировці її зірвали.
Я думаю, що це, це було сто відсотків при транспортуванні, бо ці чорти, котрі їздять на карах перший день, вони таке роблять з машинами. Ну і плюс машина висока, типу, з усіма колесами на місці. Вказувати, скільки тут місця до лонжеронів, я думаю, без сенсу, бо вам все одно, якщо потрапило по передній частині автомобіля, вам не пощастить, це буде неприємно, це будуть кошти. Ось, а так тут е- більш так, все дуже, дуже щільно нашпіговано, тобто якщо там якесь пошкодження по передній частині, одразу що треба йти? Е, здавати кров <laughs> і усі інші рідини, <laughs> бо вартість буде, дай Боже.
Ось, е- тому що? Audi клас, мені подобається, все дуже щільно, класно, дорого, але, будь ласка, беріть обережно. Ось, тому в нашому випадку, я думаю, ми впорались. Льох, як тобі загалом по пошкодженню автомобілю?
Ну, і пошкодження ду- да, дуже адекватне, тому що, ну, силові часті не затронуті, е, тільки навісне.
Адекватно чи ні? Ходовочка у нас ціла, правильно?
Да, ходовочка вся ціла, передня, задня частина.
Тобто,
Ну, якби ще доставляли нормально ці люди, які грузять їх, работники карчі, карщики, взагалі було б менше питань до цього. Тому що дуже багато проблем з ними.
ну, то виходить так. Добре, коротше, я вже більш не можу відволікати Олексія, бо він хоче додому. Так, а це ви можете побачити, як в природі з Audi Q сім витікає антифриз. А що він витікає? А тому що карщики хто? Неохайні люди. Ось так. Коротше, маємо от таку історію. Я не бачу, тут по камері видно, не видно. О, ось так добре видно, правильно? Все, коротше, ось ці патрубки малі. Не вдалося врятувати. А так автомобільчик у нас повністю як новий. Зовсім як новий, тобто захисти по двигуну, все, все, сама ходова, до речі, ось повністю новенька, всі салінблоки, шарові, все супер. Знизу тут що, давайте подивимось. Як я й казав, там щільно напхано. Ось це у нас піддон двигуна, і, до речі, він алюмінієвий. Так, алюмінієвий. Далі рейка знаходиться у нас ось тут трошки далі. Такий вам дам кадр. Так, і що у нас ще тут цікавого? Під, так, підрамник, підрамник алюмінієвий, то зрозуміло. Так. Ну, коротше, напхано тут. Дай Боже, всього напхано. Ось, до речі, ось такого вигляду в неї. Блін, що це може бути? Чесно, я не знаю, що це за історія. Ось це здорово має бути. Має бути як генератор. Ось, але генератор з антифризом, з патрубком як антифриз. Типа, ну, якась дуже цікава історія, прикольне рішення, тому що ось тут у нас компресор кондиціонеру, і то я розумію, це нормально одразу. Ось. А тут в мене ще є питання, що це за така велика бандура. Ось, у всьому іншому стандартна підвіска Audi, нічого цікавого, але, добре, трошки є цікавого. Стойка стаба залізна. Ось це, коротше, я зараз тикаю на неї, ось то стойка стаба. Ось, бачите, вона йде. Зазвичай вони пластикові або там трошки менше, а ця така дуже дебела.
Друзі, це евакуатор, котрий приїхав за к'ю сім. Приїхав він за нею, тому що ми зараз віддаємо її нашим друзям, щоб вони там зробили трошки магії по салону. Ось ми все, що потрібно наразі, і, точніше, все, що могли, зробили з машиною повністю. Ось вже ми виїжджаємо. Як бачите, оптики нема. А так, у всьому іншому проблем також немає. Машинка їде. Та ну, блін, чому вона не їхала з таким пошкодженням, як було в неї? Так, що, Льоха, нормально їде? Пре? Все, вогонь. Так, обережно. Так, що там? Давай трошки ще подивимось перед, перед втіленням автівки, що у нас тут по, по салону є. Як бачите, поки що у нас біла стеля з білим пластиком. Повністю взагалі тут все біленьке. Так, по пробігу ще раз, бо забув вам тоді сказати, у нас сім шістсот сорок одна миля. Ось. Ну і ось така класна машинка з підсвітками. Коротше, тут все є, все новеньке, все класне. Так, із того, що ми зробили. Що ми зробили, ми поставили тут все, що поставили. Ось, і воно працює, воно їде і питань нема. Ось, як бачите, у нас тут запчастинки усі нові, оригінальні і без усіляких проблем. Цього разу вирішили не гратися з судьбою, бо така машинка коштовна, краще її на евакуаторі відвести, на евакуаторі забрати, щоб не було ніяких пригод по дорозі. Ось, тому що, ну, самі розумієте, автомобілі з такою вартістю, такі нові, і їхати за кермом, брати на себе відповідальність. Я думаю, що найкраща ідея була б. Ось, бо все-таки, все-таки ще, все ще хочеться втратити свої кошти на сервісі, витратити, точніше, свої кошти на сервіс, ніж <laughs> на чужу автівку, яку може хтось покоцати. Ось, а поки так. Наразі ми зараз їдемо збирати к'ю сім для того, щоб в терміни якнаймога швидше до Нового року здати цей автомобіль. Ось наразі він знаходиться у хлопців, котрі роблять красиво, <laughs> шовковисто. <laughs> Так, коротше, ті, що роблять алькантару і так далі, безпеку і багато чого у Харкові, як, до речі, одні з кращих. Так ось, в них зараз стоїть к'ю сім, і ми їдемо до них у гості з фарою на цей автомобіль. Я намагався показати, не вийшло тільки що. Коротше, з фарою на цей автомобіль. Позаду у нас там запчастини також на к'ю сім, котру треба доставити. Там їх небагато, але все ж таки зібрати треба морду. І також нашим інструментом. Ось тому поїдемо в гості <laughs> закінчувати роботу.
Зараз ми з вами побачимо е, одну з великих, як для мене, плюшок е, всі, в всьому автомобілі. Так, я вимикаю світло. Я думаю, ви вже зрозуміли чому. Давайте подивимося, як все це виглядає вночі. Ось зараз ми стоїмо, там червона лампочка, то у нас паркінг світиться, що зараз автомобіль на паркінгу знаходиться і на стояночному гальмі. Ось, але давайте все, переносимося в повний релакс, бо ми бачимо, як тут просто нереально все виглядає. Я розумію, що в двадцять першому столітті ти вже нікого цими підсвітками цей, <laughs> не здивуєш і так далі. Але все-таки, як же воно просто нереально виглядає. Ось тут така класна контурна підсвітка, тут вона йде вже так ниточкою. Далі там ось ця ілюмінація ось цих кнопочок тут, там. До речі, ось це сенсорні кнопочки. Так, тут на кермі все так добре виглядає. Приборка, котра повністю ледівська. До речі, тут вже все прошито. Давайте подивимось, можна ось так, ось так зробити. Ще раз. Там трошки все це діло ще можна перегорнути і так далі, але все ж таки, скільки тут екранів. Один екранчик повністю тут з усім, інший екранчик з навігацією і так далі. І все ж таки, ось це просто робить вечір, коли в тебе ось тут деревина, і вона, коротше, під підсвіточкою і дуже прикольно. Ось тут, бачите, наприклад. І воно все так дуже прикольно поєднується між собою. Тобто вночі тут просто щось нереальне. Я чесно вам скажу, з такої машини просто не ходить, не хочеться виходити та йти, та йти додому. Ось, коротше, тут також є, маємо підсвітку для задніх пасажирів. Та сама історія. Поверху ось такі у нас кола над світильничками, щоб можна було їх знайти. А ось у водія такого не зробили. Ладно, добре, давайте вімкнемо з вами підсвітку, так, і побачимо, що навіть так все це виглядає більш ніж. Завтра ще по світлому буду мати декілька годин часу. Ось, і зніму для вас трошки більше салон, бо після того, як його вже перешили, ось, перешили, зробили, ось, то я ще вам його не показував, але, але ви це маєте бачити, тому що таке не кожен день побачиш взагалі. Ну, дійсно класно вийшло. Андрюха дуже постарався. Це велика якість і нереальний вигляд. Просто нереальний вигляд цього всього. Завтра ще детальніше побачите. Так, давайте перевіримо, що вам більш всього сподобається. Я вибрав, коротше, тут є у нас фонова підсвітка в налаштуваннях.
І зараз ми з вами подивимось на прикладах, що тут саме, саме класне, на ваш погляд, на мій погляд і так далі. Коротше, дивимось. Перший, то у нас написано, що то контур. Контур, ну, наче і прикольно, воно просто все світле. Так, давайте наступний претендент. Наступний — це образ. Образ тут щось таке більш м'яке, більш жовтеньке, те саме, що контур, чесно кажучи, ніяк. Сонячний. Сонячний незрозуміло. Е, так, імпульс. Імпульс вже щось виглядає. Бачимо, що тут червона підсвітка, червоний акцент, акцент. Тут щось таке світленьке. Виглядає доволі таки прикольно. Так, імпульсу ставлю плюс. Як там ви, то ви напишете в коментарях. Так, е, тут дивимось е, синеньке та біленьке. Ну, так, дуже класно виглядає. Виглядає, то у нас морська хвиля. Давайте дивимось наступний претендент Кариби. Ну, Кариби то вже і звучить так ось як дуже прикольно. І Audi Drive Select. Audi Drive Select, вибачаюсь, але зовсім, зовсім не прикольно. Так, е, далі ви можете тут зробити собі щось індивідуальне. Ось, ну, я ось таке зробив, мені сподобається такий колір, тому вибрав саме його. Ось, е, яскравість також можна налаштувати. І напишіть, будь ласка, в коментарях, кому який сподобався колір підсвітки салону. Друзі, буквально п'ять хвилин, один дубль, один кадр, <laughs> або як то ще кажуть. Немає зовсім часу багато про це розповідати, показувати, бо треба вже їхати віддавати. Все ж таки, давайте подивимося, що з того вийшло. Сьогодні хоч є трохи сонечка, можна щось побачити. Вибачаю за те, що вона трошки не мита, ось, але ну, так ще вийшло. Ось, що ми маємо по результатам. По результатам на цьому автомобілі було замінено бампер передній на S-Line, зроблено антихром, також, ну, плівку сюди ще не встигли вкатити, пофарбовані диски. Ось ці диски, вони були іншого кольору. Ось повністю весь блек-пакет по всьому автомобілю. Тобто і там антихром, і тут, і по передній частині, і по задній частині. З цікавого, по задній частині також у нас додалися вже помаранчеві показники повороту, тобто жовті. Е, так, все, тут повний феншуй, чорні кільця спереду, чорні кільця ззаду. Ось тут на ряді також все зроблено в чорний. Е, ще автомобіль не мили ні разу, тому що, бачите, тут жовті помітки ще з аукціону. Важливе. Давайте трошки подивимось. Так, що ми маємо всередині? Дуже великий просторий багажник.
Е, тому що за ним тут сховано за ковриком ще е, третій ряд сидінь. Він також тут присутній. Ось тут, як бачите, капхолдери, тобто тримачі. Так, тут що у нас ще цікавого? Е, Алькантара, точно, я ж вже забув трошки про неї. Коротше, ось так це виглядає позаду. Тобто вся стеля тепер чорна, вся стеля тепер в алькантарі. Виглядає це ну дуже бомбезно е, вживу ось е, при світлі дня. Так, давайте зайдемо на задній ряд сидінь. Знаєте, виглядає як проект хати мажорів. Так ось приблизно та сама історія. А, так, що маємо позаду? Ось такі шторки. Шторки можна, до речі, поставити одразу, хай собі буде, щоб ніхто не заглядував. Попільничка, що дуже так незвично для автомобілів у двадцять четвертому році. Я не пам'ятаю, де ще є попільничка. Ось оця історія Bang енд Olufsen, то зрозуміло. Так, задній ряд сидінь у нас тут, як я вже показував, тут підігріви, клімати, от окремий екранчик, прикольно, дві тайп-сішки, один ще порт у нас для цього, ну, коротше, для двісті дванадцять вольт, щоб щось вмикати, якісь прилади. Панорама велика на весь дах. По панорамі шторка також перешивалася в чорний колір. Е, так, що тут? Давайте, ну, вставки з дерева, то зрозуміло, прикольно, анодований такий алюміній. Коротше, дорого багато. Дорого багато, тут нічого не скажеш. Стосовно всіх функцій, я їх перераховувати не буду, тому що їх доволі таки багато тут. Але все ж таки давайте подивимось на головну для мене історію. Це торпеда, алькантара, шкіра плюс коричнева стрічка, котру зробив Андрюха для цього автомобіля. Я чесно в захваті, просто в захваті. Власник цього автомобіля не замовляв алькантару на торпеду, але людина, котра перешивала цей салон, вирішила, що зробить йому такий сюрприз. Ось, і зробила все ось так. Я вважаю, що це максимально жирний штрих. Штрих, штрих. Ну, коротше, ви зрозуміли мене, що типу, ось ця штука порішала повністю весь салон автомобіля. Тому що, ну, коли ти сідаєш, ну, ось, добре, коли я сідаю за кермо цього автомобіля, поки маю ще таку можливість, то це щось незабутнє. На багатьох автомобілях я їздив, ось, але цей, ну, блін, дуже стильний. Я думаю, що найстильніший із усіх. Тому що так ти сідаєш, такий хоп, присів собі, і в тебе тут все. Тут уже шкіра, алькантара, далі шкіра. Цей пластик чорненький, піано, так? Тут також все дуже стильно, класно, прикольно. Коротше, ось така історія. Все, тепер час. А, ну і ці вставки з дерева, це ще раз я про них я вам скажу, тому що вони виглядають нереально. Так, і ціна всього цього діла, неважливо, скільки це коштує, я хочу вам так сказати, бо цей автомобіль вже не про кошти, а про те, що хотів для себе власник цього автомобіля, і те, що, я надіюсь, він отримав. Ось, бо він поки що його не бачив. Цей автомобіль бачив тільки я, да, навіть його батько ще не бачив цей автомобіль. Ось, і все. Тепер, коротше, вирушаємо його віддавати.
Фух, ось так. Бо у нас все ж таки зима, дуже все-таки засніжено, а тут стоїть резина всесезонка. І, чесно кажучи, коротше, буду їхати дуже обережно, ось, бо на всесезонці, а так противно пищить цей прикол тут, що я не пристібнутий. Я ж тут зараз вийду, ти ж це не знаєш. Ну, коротше, ви зрозуміли, що тачка дуже класна. Ну, дуже сподіваюся, що також вона сподобається і власнику цього <laughs> автомобіля, як мені. Бо я на цей автомобіль дуже сильно закохався. По-іншому сказати не можу. Ось, все. Побігли. А, і, до речі, лайки, підписки і так далі, бо, будь ласка, треба щось у нас зі статистикою, з лайками, з усім іншим на каналі повна. Повна. Ось я вам так скажу. <laughs> Тому, будь ласка, україномовний контент підтримуємо. Ми займаємось машинками, машинки з Америки також можна замовити, відремонтувати у нас на сервісі і так далі, так далі, так далі. Коротше, ви все це знаєте, а якщо ні, то подивіться, у нас там є ще інші відоси, окрім цього. Там, може, вам щось сподобається більше.